Друзі, всім привіт! Вітаю з Різдвом усіх! Христос народився. У нас тепер новорічні різдвяні свята. І ми хочемо з сім'єю, сестра, брат, поїхати до тети Василини у Бережницю, відвідати, поколядувати файно. Надіюся, вона нам буде рада, бо ми їй не дзвонили, ні писали нічого, що ми будемо. Ми зараз прийдемо і будемо колядувати, подивимося на її реакцію. Йо, дивіться, буде цікаво.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява слова коли не жива.
Це, друзі, дивіться, геть де в нас ще дуже є файна локація. Ми тут вийшли на гору Бенджола, є така файна атракція, ось тако можна покрутитися. А тут збоку цього є гойдалочка. Дуже класно. Так що є куди приїхати, є що подивитися. Приїхайте до нас в гори та і файний відпочинок можемо організувати. Йо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. До хати вже, друзі, підходимо, як видите, взяли ще Василині гостинців трохи, горішки там, що пекли, та й тортика з вишнями доброго. Я думаю, сюрприз удасться по-любому. Погнали.
Друзі, ми приїхали. Отам генде хата Василини вже. Зараз вам покажемо. Поза горбочком німецько. Лишаємо свою машину тут. Вона виїхала. Це джип файно їде горами. Для цього я його і купив, щоб можна було відвідати на таких файних родичів, так далеко, котрі в горах живуть. До речі, також можемо організовувати, друзі, поїздки сюди до Василини, до 200-річної хати. Хто би хотів, то номерок лишу в описі під відео і інстаграм, куди можна буде написати, і організуємо вам файний тур. А ми поволеньки йдемо цими файними, любуючися красивими пейзажами, колядувати до Василини.
Йо!
Йо-йо-йо. Ну погнали.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, це би не вгад. Я думаю, ти сидиш, я навіть не це. Думаю, може, то є, що туристики ходять. Де я той гадки, що це таке гадки?
Христос народився?
Славяти Христа.
Христос народився.
Славяти Христа. Запалься його.
Христос народився. Були на Бенджолі, файно пофотографувалися ти.
А я включив там ялинку лише.
Ей, року, ну. Сідай.
А, ну то ви включили?
Я думаю, як вечір буде.
Ну, то нам треба бігом, що ж, куди багато його
Ми таке.
Я біжу в воді, якраз воді я включив.
бігом. <laughs>
Це ми вам принесли гостинці, мама спекла торт, горіхи.
Йо, беріть.
Ну, добре, скажи, то де, що ви? Зараз бігом що гріємо, бо я цілий день лежу. Іван нічого не хоче, завжди нічого не їсть, слабий якийсь такий.
Ну що, ви всі слабі, о?
А я таке слова скажу, я радий. А я
У полі, в полі стоїчна стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Дити.
Ой, це можна Божа мати Ісуса просити. Ісусик маленький, із Божого раю, даруй щастя та й здоров'я
цьому господарю, цьому господарю та його газдині, що ви Божі дочекали за рік цей днини.
Чекали, в гараздах симали, та що не нас напоїли, та й погодували, та й погодували, та й скрепочку нам наймели, щоби поспівали.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ну добре, все, дякуємо, що ви приймали нас. Обов'язково ще прийдемо до вас.
Що Бог помогне. Дай Бог здоров'я, Дай щастя, долю здоров'я, долю щасливо вам Бог на городі.
Все, дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Вас Бог освятив на кожному кроці ангел святий. Хоронитель, це всіх людей.
Дякуємо.
Господи, добре. Яка тепер біда то була. Я заколомтив, то таке потім то дурніше.
Дякуємо, ага, ще за мені забули.
А, кого я забув?
Дякуємо за колач вам.
Що, дякуємо вам, гарних свят.
Ага. Дякую вам дуже, дякую дуже вам.
От і йдемо ми вже від Василини. А там файна гойдалочка се світить, бачите, друзі? Ха, краса. Що кажете?
Щасливо вам те з приходом.
І, до речі, друзі, хто хоче поробити фоток на оцій легендарній лавочці, на фоні таких пейзажів, можемо сфоткати. Лиш пишіть, дзвоніть, не встидайтеся, та й організуємо. Все організуємо. Йо. Прийшли ми вже, друзі, в хаті. Вийшов прикольний фільмець, я думаю, вам все вдало по-любому. А тая сестра моя довольна, каже, що їй все вдало. В гори поїхали, познімалися, пофоткалися, правда?
Ну, контент буде файний.
Я буде файна пам'ятка про Василину, та й Василина се порадувала дуже, що ми приїхали так. Сюрприз такий зробили. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ви ставте лайки, підписуйтеся на канал обов'язково, бо такого контенту нема ніде. Не знаю, де ще ви таке годне знайти. Та й чекайте нових файних відео, пишіть свої враження в коментарях і зустрінемося. Йо, веселих свят та й мирного нового року.